Сьогодні в нашому проєкті бере участь син Йосипа і Марії Іван Лавріненко. Родом він із села Пастирського Смілянського району, а вже давно працює і живе у Черкасах. Як він сам каже, коваль, вантажник, студент і художник. Ну, а ще Іван поет. Іване Йосиповичу, у вас дуже сильне враження, ви як художник, наче малюєте свої вірші, і от коли життя вас заганяє в глухий кут, а виходить, що воно так виходить, ви якось підійшли знову ж таки в кут до портрета Шевченка і згадали його слова: «У кожного своя доля». Ви на долю свою не жалієтесь?
Ні, а чого не нарікати? Доля є доля. Я так колись працюю над одним образом, надихнуло мене, і згадав вірш Шевченка. Мені 13 минало, а я його так трохи доповнив. Мені 13 минало, я кози в липні випасав, і там на пастирських скрижалях перше Шевченка прочитав. Ну, тоді було як, комп'ютера не було, <laughs> були книги.
І живі враження.
І живі враження, так. Да. Книга, це якщо книгу десь в школі, в бібліотеці виписав, це була подія, це все таки книга, і всі раділи, як книжку прочитав. А першу книжку я прочитав «Чук і Гек». Думаю, оце всі, значить, <laughs> Так.
<laughs> З пригодами, так.
І так захотілося ж комусь таке враження, що я ж прочитав книгу, першу книгу. Так, думаю, це те. А то якось, хто любив читати, я дуже любив читати там. І до сих пір я встаю вранці, поки не прочитаю всю пресу, я на роботу не йду, а лягаю тільки з книжкою.
І фіксуєте, так, як ви кажете, образи життєві такі, які просяться на аркуш паперу.
Так.
Всі вони, як істина, ви кажете, вимальовані живою уявою.
Так, як слово. Слово говорить так, я так подумав. Пролетіла стріла, зачепила, мозок зачепила. Пролетіла куля, зачепила одну півкулю. Залетіло слово і розтрощило голову. Так, ну, таке враження.
Такі авангардистські у вас.
Так, ну, я люблю так читати, так, містичні такі речі. Хотів
От у вас є якраз в хаті Шевченка присвячено, коли її спалили. Це було якраз 10 років назад, десь так. І теж чирк, сірник, полум'я, сос, крик, хата горить, генія, душа, народ, історія. Що, де, га, а, бутафорії збудують іще, це ж не хлів і не комора. І що воно за люди? Поспати не дадуть. От гора, вискочила боса душа із полум'я, сонним народом нажахана, сіла край битого шляху з Керелівки, заплакана. А так уявив, що заплакала душа поета.
Так, бо то ж Я так уявив. Не подають руки, не впізнають, клянуть і проклинають, блаженним звуть, у руку не кладуть руки і вслід плюють, не знають імені мого, забули слово і закон, і гріх за істину приймають, друкують на комп'ютерах псалми, співають під фанеру оди сатани, а імені мого не знають. Ох, як постарів чийсь півень. Сидів на тину, тричі прокукурікав, а з ліжок так ніхто й не встав. Може, вимерли дуже люди, а може, поглухли. Ще раз натужився крикнути, прохрипів і важко на землю впав. Дарма. Відреклися від голосу люди. Поніміли. Пробуде, все пробуде. Хай їм добре буде. Крилами затрепотів і дух гордий півень спустив. Господар сонний вранці, протерши очі, крикнув: «Маріє, півень, мабуть, наш здох. Будив нас, будив бідолаха, надірвався, візьму його нищечком, закопаю у Петра на межі, щоб не проснувся». Як постарів, помудрішав вік, і голос його, що так і не збудив людину, хтось перший сказав: це не півень був, це був чоловік.
Це був Іван Лавріненко, черкаський художник, майстер ковки і поет.